У Польщі на ділянці залізничного шляху між Варшавою та Любліном стався серйозний інцидент. Під колії підклали вибухівку, через що частина інфраструктури була повністю знищена.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Додаткові ушкодження виявили й на іншому відрізку тієї ж лінії неподалік від Любліна. Про це у мережі X повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У своєму зверненні він підтвердив, що попередні побоювання, на жаль, справдилися.
Ми знаходимося на місці вибуху неподалік Гарволіна, неподалік станції Міка. Вибух, який, ймовірно, був спрямований на підірвання потяга на маршруті Варшава-Дублін. На жаль, немає сумнівів, що ми маємо справу з актом диверсії. На щастя, трагедії не сталося, але справа дуже серйозна. На місці працюють поліція, СІБ, прокуратура, експерти. Вони досліджують кожну деталь цієї справи. На жаль, як ми вже знаємо, схожа подія могла статися також на південному сході від цього місця, на тому ж залізничному маршруті, де також мали місце спроби дестабілізації та знищення залізничної інфраструктури, що також може призвести до залізничної катастрофи. Ця справа є дуже динамічною, триває розслідування, однак дійсно немає сумніву, що ми маємо справу з навмисним діянням, актом диверсії.